Краще від'їдь до старту фінішу. Так, старт по готовності, можна їхати. Ще один у нас турист. Знову ж таки, от за що люблю джимхану. Можна, по-перше, приїхати на безкоштовне тренування там особистого мотоцикла. По-друге, мото-свінгерством зайнятись, просто побалакавши з кимось на мотоцикли не була. Взагалі на easy, тому що у вас є вже рівень довіри. Якщо ви приїхали, вас бачать, ви катаєте, бачать, що ви, ну, как би, маєте клепку, адекватний, можна просто мотоцикл покатати. Тому це супер-супер прикольно, якщо ви типу, почали, якийсь мотоцикл собі обрали, приїхали на джимхану, катосите, а потім розумієте, а на що його поміняти. І починаєш потрошечки дивитися, що взагалі є, що як їде, тобі подобаються подорожі, там, крузери або спорти, ну, таких у нас особливо немає, але как би, просто незручно. Спорт — це спорт. Красиво їде, красиво, повний виворот на таких мотоциклах він вражає. Подивіться, як він швидко їде, він просто... А, яке філігранне падіння! Це, ну, неймовірно, неймовірно. Трошки перегальмував, мабуть, передніми гальмами і десь підслизнувся і полетів. Полетів, ну нічого. Так, дивимося, оцінює ушкодження, дивиться, що там сталося. Ми говоримо про те, що можна продовжувати рух, якщо ви готові, ми не проти, будь ласочка, підніжку не забувайте, конуси піднімуть. Головне, згадайте, куди схема. Включив, виключив запалення, тому що на інжекторі відключає бензонасос і треба знову його включити і заведеться. Підніжка, на передачі, мабуть, і підніжка. Підніжка, маршали, покажіть підніжка, підніжка, ніжкою покажіть підніжку! О, закричали, класно, ви бачили, як ехо, мені здається, воно полетіло туди в артмол, повернулося до нього назад. Підніжку! О! Є. Друге ехо долетіло. Я нагадую, що наш партнер і підтримка, завдяки якому стаються ці змагання, це гіпермаркет і магазин «Артмол», який люб'язно надає майданчик і тут, і під змагання його виділяє кожен місяць. Це супер класно, що у нас є така локація, в якій можна здійснити джимхану, так би мовити. Так, пробуємо, що там заводиться. О, завівся, моргнув ліхтарик. Згадуємо, куди нам їхати. Ні, нічого, давай ще раз. А, ну, вирішив зійти. Технічний схід, назвемо це так. Конус піднімуть маршали зараз. Конус.